Наступна пропозиція, яку ми вам пропонуємо, також з підкласу кварців, про який ми з вами говорили, а вже іншого походження, тому що ми пропонуємо медовий кварц. Медовий кварц має певну свою властивість і він насичений таким кольором, тому що його мінерали поєднуються з мінералами, які винайдені у пещері, та мінералами, які знайдені у гірській, я не помиляюсь, водоймі. Так, гірській водоймі. Якщо ви придивитесь, то дійсно він нагадує мед. Так, оці всі такі, коли бджілка запилила, коли ми дістаємо цю пасіку, ми бачимо ось дійсно схоже на мед. Аж одразу захотілося меду з'їсти. Зверніть увагу на те, що наше каміння має таку олійну близькість, це означає, що камінь добре прошліфований. І якщо розглядати його більш детально, то ми можемо подумати, що на перший погляд він дуже крихкий, адже має напівпрозорий відтінок. Так, має напівпрозорий відтінок, тому що це кварц, а всі класи кварцу мають прозорий відтінок. Але насправді за шкалою Моса становить від 6 до 7 балів. Тобто міцний такий кремінь, можна з ним ходити сміло і не хвилюватися, що раптом щось трапиться, чи обірветься, чи, наприклад, там каміння один об одного протре свої мінеральні властивості. Якщо говорити про його довжину, то попередня пропозиція, я пам'ятаю, з кварцу у нас була з застібкою карабін. Сьогодні ми пропонуємо вам без застібки, що зручно, і ви можете коригувати як завгодно. Загальна довжина 122 сантиметри. Якщо ми поміряємо, можна носити ось в такому варіанті, або ж робити ось такі перегини, і, звичайно, ви можете коригувати. Наприклад, ви можете затягнути, зробити як чокер, а іншу частинку ви можете, звичайно, подовжити. Одна частина виглядає у нас як чокер, а інша у нас подовжена. І це навпаки буде придавати шарму і буде додавати більш таким приємним ефектом вашим вилицям, тому що у нас у кожної різні шиї, і ви можете послаблювати Як вам подобається, а можете навпаки затягувати. Але головне, не робіть такий ефект того, щоб ваша шия була перетиснута, бо тоді буде здаватися, що ваше обличчя окремо, а тіло окремо. Тож, пропоную вам перейти до ціни. Ми бачимо, що дуже і дуже приємна ціна на такий комплект – це 1300 гривень. Як на мене, 1300 гривень – це досить таки хороша і приємна ціна. Стоп! Забули за 1300 гривень. Я бачу, що наші режисери вирішили зробити вам ще більш чудову пропозицію. Тому що ви можете забрати цей чудовий комплект намиста всього за 699 гривень. Зверніть увагу на те, що якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Код товару 430. Медовий кварц, довжина якого 122 см, без застібки, не потрібно застібати. Діаметр каміння 8 мм. І ми зараз з вами поміряємо і переконаємося самостійно в цьому. І приємна ціна – це всього 699 гривень. Тож, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Пропоную поміряти знову ж таки розмір нашого каміння, аби ви зрозуміли, що дійсно має ось скільки сантиметрів. Дивимося, що від нуля, ну, в принципі, до 1 сантиметру, там плюс-мінус. Нагадаю, що у нас це ручна робота, і ви можете це побачити в тому, що ми маємо між кожним нашим мінералом вузлик, який допомагає зберегти наш матеріал в такому стані, в якому ви його зараз бачите, щоб самі намистинки не псувалися, торкаючись один одної. Тож 0800 21 44 88, код товару 430, медовий кварц, довжина якого 122 см і приємна ціна всього 699 гривень. Тож ми будемо рухатися по прекрасним моментам і мінералам кварців, а ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, тому що у мене для вас є дуже і дуже багато сюрпризів.